Всім привіт, ми продовжуємо проходження Козаки Останній довід королів. На цей раз у нас місія, ну, моя перша місія, це проста місія для демонстрації основ створення одиночної місії. В принципі, давайте почнемо з неї, бо щось пробував проходити Азов, щось трохи не виходить. Там може десь за інші якісь візьмемось. Добре, давайте стартуємо. Так, місія у нас запустилася. Ця дорога приведе вас у вороже село, знищте всіх його захисників та захопіть ринок. Ну добре. Ідемо. Ну, я думаю, що ми швиденько цю місію пройдемо. Там, думаю, від сили на пару хвилин. То ви вторглися на території наших володінь. Привітання ваших предків неминуче. Так, замовкни та здохни у чесному бою. Це пройшло поки що просто чудово, ми нікого навіть не втратили. Ми продовжуємо наш наступ. Так, один пікінер мінус. Два пікінери мінус. Три відлетіло. Так, ви пограбували це жалюгідне село. Так, ви завантажили здобич на в'ючого коня. На в'ючого коня. Тепер ваша мета доставити цю грудку наверх. Розташовано далі дорогою. Втративши караван, ви програєте свою місію.
Я відтягну цього в'ючого коня сюди. А якщо в каре виформуємося, буде. Ну тут, в принципі, можна всередину запхати. А саме кінь той довгий, в'ючий кінь довго йде, давайте простіше. Давайте в колону і погнали. Давайте продовжуємо йти стежкою. Так, якийсь торговець. Так, що я нам тут пропоную? Доброго дня, шляхетний пане, бачу, ви мужній командир, але будьте пильні, банда одноокого Джо лютує поблизу. Якби ви могли супроводити мене до верфі, я б щедро вам заплатив. Та давайте, в принципі. Так, будь-яка примха за ваші гроші, проте ваша інформація коштує більше, ніж гроші. Слідкуйте за нами і нічого не бійтеся. Добре, давайте підтягуємо. Давайте торговців тут, ззаді вліпимо. Ти охороняй караван, щоб було простіше. Так, а армія нехай йде попереду. Так, тут колодязь є. І мені колодязь той не подобається. Я вже так і думав, що десь коло колодязя хтось має бути. Все ж то вода як ніяк. Але налетіла на нас, трохи потупли. Мушкетерів 4 чоловіка втратили, це обідно. Але нічого, я думаю, що ми вже, в принципі, до тої верфі доходимо.
Гра, ми дійшли до верфі, давай розплачуйся. Так, щедро дякую, я радий, що подорож виявилася такою безпечною. Візьміть цей гаманець, удачі, офіцери. Ну все, дійшов він. І ми тепер доходимо. Так, ви впоралися із завданням, перемога. Ну що ж, така легонька місія була, приємна. Ну що ж, на цьому все. Всім па-па, зустрінемося в наступних серіях. Підписуйтесь на канал і ставте лайки.